Мій автомобіль знищила ракета, цей швидкий.
Місяць тому в Авдіївку командир роти поліції спецпризначення Макс із позивним «Лютий» віз нашу знімальну групу своїм швидкісним пікапом, але потім у будівлю, під якою стояв автомобіль, влучила російська ракета.
Самі розумієте, що сталося. Машинка хороша була, служила. Величезна маса цегли будівельної, так? Тобто всі ці плити попали на машину і від неї лишилися тільки колеса.
Тепер до міста ми рухаємось в броньованому бусику. Не так швидко, як раніше, зате безпечніше.
Якщо ти того разу був, то авіаудари були там 1-2 за день, то зараз 4-12 авіаударів за день руйнівної сили.
І справді, за місяць місто помітно змінилося. Багато нових руйнувань, воронок від прильотів і перебитих дерев. У таку похмуру дощову погоду уся ця картина апокаліпсису виглядає ще більш моторошно. Навкруги жодної вцілілої будівлі, на вулиці немає людей і постійно чути вибухи. В одному з пустельних дворів помічаємо породистого пса. Ймовірно, його кинули. Тварина підходить до під'їзду будинку, який, здається, ось-ось завалиться, але тут із нього виходить Людмила.
Ну, она прибилась к нам вот неделю назад. Мы думали, она умрет, такая худая, все. А он отжил. Мы в подвале в основном. Вот сейчас воды наберу и пойду.
На сусідній вулиці на диво працює магазин, у якому Світлані нещодавно довелося наводити лад.
Ну, у нас же на Пасху прилет в дом был, у меня что-то это все было вывернуто, ни одного стеллажа, ни одной банки, ничего, все было побито. Все окна, все двери, все.
Що у вас з голосом?
Простывшая, бронхит.
Як для фронтового міста, асортимент багатий. На прилавку яйця, молочка, овочі та солодощі.
Ну, все самое необходимое, чтобы людям для жизни. Да и цены вроде как стараемся поддерживать не очень большие.
За даними військової адміністрації, нині в Авдіївці залишається приблизно 1700 осіб. Їхати не хочуть або не можуть. Є навіть такі, хто після зими повернувся. Місцева влада хоч і закликає до евакуації, але для тих, хто залишився, облаштувала пункт незламності. Там є світло, вода, їжа і не тільки.
Вот здесь у нас баки с теплой водой мы греем. И вот душевые кабинки у нас везде.
Нічого собі.
И все работает, пожалуйста, купаются. Ну, сейчас вода чуть поднагреется, чуть больше, ну, до 35 хотя бы градусов. И все, и люди пойдут купаться. Парикмахерская.
Наводим красоту. А то вдруг парад, а мы все некрасивые. Так что делаем приятно людям. Люди этого долго ждали.
На стрижку прийшов і Андрій. Хлопцеві 22 роки, і він теж залишається в місті.
У меня тут тетя, она пока не хочет уезжать.
Тетя — это я. <laughs> Мне надо работать, а он меня не бросает, помогает и воду, и дрова, все делает.
Да. Да. Ну и вот никуда не уезжаем. Тут и сидим.
И печка на нем, и вода на нем, все на нем.
Да.
У сусідньому приміщенні завжди смачно пахне. Олена старається щодня.
Гляньте, какая красота. Они сейчас напитаются, все это будет очень вкусно. Вообще, сказали раз готовить. Но у меня так сегодня, наверное, как вдохновение какое-то, <laughs> хорошее настроение проснулась. Думаю, ладно, чуть-чуть супчика сварю, может, кто-то жидкое захочет. И гречка с сосисочкой, с подливкой, с фасолькой.
Люди зізнаються, що за понад рік уже й відвикли від усіх цих благ цивілізації.
Уже человек приходит, пока помылся, там стирается, тут покушал, там чай попил, уже телефон зарядился, все вещи забрал, постирал, ну и пошел домой счастливый. У нас женщины как начали красить волосы, да вы видели, какими глазами они выходили от парикмахерши, да вообще.
Позитив притягує позитив, і людям весь колектив старається дарувати, ну, тепло наших сердець, щоб люди більше улибалися. Ну, бо ну, війна — це сумно. Це кров, пот і сльози.
Але зовні цього затишного і теплого укриття все як і раніше: розруха і смертельна небезпека. Російська армія постійно намагається обійти Авдіївку з флангів і штурмувати оборону напролом. А коли не виходить, вщент руйнує місто.
Фронт – це живий організм, вони постійно шукають можливості, намагаються знайти слабке місце. Якщо вони зупиняються в певному просуванні по оточенню, вони роблять лобову атаку. Відбувається лобова атака, вони знов заступають на флангах. Получили там, тоді включили вогневий вал, вони руйнують будинки, на будівельному смітті ти сильно не пообороняєшся, як би ти не був мотивований. Але ми теж мотивовані не тільки до оборони, але й до наступу. Ми готові, ми знаємо, що ми підемо перші. Не гвардія наступу, а ми ще перші них, тому що для нас це 9 років війни вже принципово зайти в Донецьк.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода. Україна.